Існує міф про те, що гроші, які ви накопичуєте у компаніях страхування життя, потім можуть кудись зникнути. Наприклад, держава їх може у вас відібрати. Давайте розвіємо його і поговоримо, чому так точно не трапиться. Ну, по-перше, треба розуміти, що ті кошти, які ви накопичуєте в компаніях страхування життя, вони не входять в майнову частку. І в разі, наприклад, навіть конфіскації майна, розподілу майна чи інших випадків, які трапляються, кошти, які стояли на вашому договорі страхування життя, у вас ніхто не може забрати. А тепер поговоримо про те, чому, в принципі, держава в майбутньому навіть не задумається про те, щоб якось відбирати кошти в страхових компаніях, чи якось відбирати страхові компанії, чи якось впливати на процеси, які тут відбуваються. Єдине, що держава робить, це справді регулює діяльність страхових. Є закон про страхування, в якому є вимоги та стандарти, по яких вони можуть працювати. Державі дуже-дуже вигідна робота страхових компаній, і держава створює такі умови, щоб більше страхових компаній заходило на ринок держави працювати, і я вам зараз поясню, чому. Ну, по-перше, ті гроші, які людина накопичує у страховій компанії, страхова компанія буде інвестувати безпосередньо в економіку країни, де вона працює. Якщо мова про Україну, то компанії страхування життя в Україні в основному інвестують у покупку державних та військових облігацій, тобто безпосередньо в державу. По-друге, вони є платниками податків, і кожного разу, коли клієнт страхової отримує виплату, знімається податок 18% податок з доходу та військовий збір. Якщо, наприклад, ми з вами порахуємо, скільки це, то ми вийдемо на космічні суми. Візьмемо лише одну з страхових компаній, які працюють в Україні, це компанія «Уніка». Зараз дуже часто в Ютубі, коли ви дивитеся в якесь відео, ви можете побачити рекламу цієї страхової, де вона говорить, що кожного дня компанія «Уніка» здійснює виплат на понад 5 мільйонів гривень. Кожного дня українцям виплачує «Уніка» 5 мільйонів гривень. І ця сума з кожним днем зростає. Так от, порахуйте 18% від 5 мільйонів гривень. Це, ну, знову ж таки, близько мільйона. Якщо бути точним, якщо я не помиляюсь, це 900 тисяч гривень. І от тепер уявіть, 900 тисяч гривень в день в середньому податків платить лише одна компанія. А таких є десятки. Скільки грошей, скільки мільйонів кожного дня страхові компанії сплачують в державу, в податки. І на відміну від інших бізнесів, де, можливо, якимось чином все-таки умудряються ухилятися від сплати податків, ведуть якусь чорну бухгалтерію, в страхових компаніях так не проходить. Там все прозоро, Всі рухи грошей відбуваються по банківських рахунках, ніяких готівкових моментів немає. Тому кожна копійка, вона на долоні і за неї платиться податок. Великий податок. Тому для держави от якось заважати, ставити палки в колеса страховим компаніям, це те саме, що вбити курча, курку, яка несе золоті яйця. Це треба розуміти. Тобто державі це дуже-дуже вигідно. І європейські країни, де страхування життя вже суттєво більш розвинуто, ніж у нас в Україні, там вони сплачують взагалі мільярди доларів в податкову, і для країн це суттєвий плюс в їхню економіку. І наша держава також стимулює, щоб компанії побільше працювали і розвивалися у нас. І для цього, до речі, в Україні від держави, з боку держави, є навіть у вигляді стимулу, можна сказати, податкова пільга. Що це таке? Якщо ви офіційно працюєте десь на роботі, тобто вам іде офіційне нарахування заробітної плати, і ви уклали договір у компанії страхування життя, податкова повертає вам назад 18% від тої суми, яку ви сплатили в страхову компанію. Ну, до прикладу, якщо ви заключили договір на 10 тисяч гривень, множимо це на 18%, отже 1800 гривень вам податкова повертає назад. І це так з кожного внеску, з кожного вашого платежу вам податкова, Державна податкова інспекція повертає назад аж 18%. Вдумайтесь. Тобто таким чином держава стимулює, заохочує населення накопичувати гроші саме в страхових компаніях, а не депозити чи покупка якихось інших інвестицій. І третій момент, чому для держави вигідні страхові компанії, ну він уже більш такого психологічного характеру. Більшість нашого населення, воно надіється на державу, на пенсію в старості. От я маю багато стажу, мені мають заплатити велику пенсію. І коли людина досягає пенсійного віку, вона розчаровується, що пенсія мала. В кому розчаровується? Правильно, в державі. А коли людина на протязі свого молодого періоду життя, коли вона молода, працює, заробляє, уклала собі накопичувальний договір в страховій компанії і вкладає туди кошти, то вона вже в якійсь мірі надіється на страхову компанію, а не на державу. І це вже не такий сильний тиск на пенсійний фонд. Ця людина вже не буде бігати по кабінетах, судитися, щоб їй перерахували пенсію, більше заплатили і так далі. Тому це насправді для держави дуже вигідно, і жодна країна, і Україна в тому числі, не буде якось руйнувати цей сектор економіки. Друзі, представлюся в кінці, я хотів зразу з суті. Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом, і в мене є чудовий телеграм-канал на тему фінансової грамотності та страхування життя, він називається Академія фінансів. Також В мене є гарний YouTube канал Академія Фінансів. Академія Фінансів також є в різних соцмережах. Знаходьте, підписуйтесь, дізнавайтесь інформацію. Якщо вас цікавить це і ви хочете більш детально дізнатися про страхування життя, з чого розпочати, можете зі мною зв'язатися, мої контакти є в моєму профілі. А також я сподіваюся, ви поставите лайк цьому відео і обов'язково обговоріть його з тією людиною, яка вам його надіслала. Слава Україні!